Я чув, що можна домовитись з податковою вести комунікацію через електронний кабінет. Як це зробити?
Так, тепер можна в податкову надіслати заяву через електронний кабінет про бажання отримувати документи в електронному вигляді, і ви будете своєчасно, по-перше, отримувати будь-які сповіщення, вимоги, запити або будь-які інші комунікації від податкової. Ви будете отримувати перше в електронний кабінет. Вам буде надходити на вашу електронну пошту сповіщення про те, що податкова вам надіслала будь-який з цих документів. Ви завжди будете мати доступ до архіву цих документів. Не потрібно буде відвідувати податкову, бо часто ми з вами не проживаємо за тією пропискою, яка відомості про яку має податкова, і відповідно листи, які туди надходять, вони там губляться, тіряються і так далі. А податкова, надіславши вам належним чином, вона вважає, а вірніше законодавство в такому випадку вважає, що ви отримали такий документ. Відповідно, краще подати таку заяву і комунікувати вже сучасним зручним електронним способом.